Одинадцятий день протестів у Грузії. Напередодні не було розгону демонстрантів, проте силу проти людей застосовували невідомі чоловіки. Вони били учасників акції та журналістів. Тож сьогодні грузини вийшли ще й на підтримку медійників. Деталі розповість наша кореспондентка Дар'я Нематян-Золбін. Вона перебуває у Тбілісі. Дашо, вітаю, вітаю тебе. От невідомі чоловіки, які нападали на журналістів та учасників протесту. Знаєш, мені тут одразу згадуються події в Україні, в Києві, да, у дві тисячі чотирнадцятому році. Скажи, чи є припущення, хто вони?
Вітаю, Славо. Отож, все не дуже просто. І знову повертаючись до Революції Гідності в Україні у тринадцятого-чотирнадцятого років, власне так, грузини цих чоловіків безіменних називають тітушками. І це слово, звісно, що пішло із України. Це невідомі чоловіки, які одягнені в чорне, спортивної статури, без будь-яких поміток, щоб можна було їх ідентифікувати. Вчора вони почали працювати, якщо це можна так назвати, на вулицях, які ведуть до проспекту Шота Руставелі. І насправді вони нападали не тільки на, на журналістів, вони нападали ще й на опозиційних діячів, також напали на одного актора та просто на людей, які ось цими вуличками або поверталися додому, або саме прямували на акцію протесту. Проте з журналістами це стало дуже показово, адже оператор та журналістка грузинського видання «Пірвелі» саме вели прямий етер з місця події і трішечки відійшли у вуличку, завернули, і, власне, там на них напали досить агресивно чоловіки. А тоді зазнали травм як журналістка, так і оператор. Проте у оператора діагностували струс мозку, також невідомі у нього забрали камеру. А одразу після цього, до речі, вчора так відчувалося трішечки у повітрі, що ось-ось щось може трапитися, проте напруга спала. Ми поспілкувалися з кількома грузинами і запитали, як так сталося, і грузини так трішечки жартома кажуть, що то, напевно, було би занадто багато насильства за один день. Ну, а сьогодні вже люди влаштували акцію підтримку, акцію підтримки журналістів. Кілька сотень людей вийшли з роздрукованими фотографіями медійників, яких побили впродовж цих одинадцяти днів, підійшли сюди до парламенту і, власне, на ялинку, як ми можемо бачити, яку почали вже монтувати, повісили ці плакати. Проте досить цікавою ситуацією є те, що поліцейські, які одразу вишикувались біля будівлі парламенту, відтіснили всіх учасників акції з площі, яка ось, власне, перед самою будівлею, і заборонили їм наближатися до ялинки. Ну, наразі у нас, е, нам вдалося тоді поспілкуватися з кількома людьми. Один з них – це один місцевий журналіст, тож прошу дати його пряму мову про ситуацію в Грузії.
Зафиксировались факты насильственного избиения коллег-журналистов, причем, причем не так называемые титушки, которые работают под...
Вчора зафіксували факти побиття моїх колег-журналістів, причому не так званими правоохоронними органами, а тітушками. Тітушки, які працюють за наказами так званого грузинського уряду. Цей уряд не чує голос народу.
Не слышит голос народа.
Даш, скажи ще, будь ласка, от я сьогодні читав новину з Грузії, що начебто протестувальникам хочуть заборонити закривати обличчя під час цих акцій. Скажи, чи є якась реакція, власне, від учасників акцій, чи зважають вони на це?
Люди наразі не зважають. Про це заявили кілька політиків, боже, про це заявили та кілька політиків з проросійської провладної партії «Грузинська мрія». Зокрема, це сьогодні зранку прокоментував і прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе. І він сказав, що це варто зробити, адже люди прикриваються, і він це пов'язав з вчорашніми нападами так званих тітушок на людей. Але е, люди до цього відносяться з гумором, і у них одне питання: а власне, чи правоохоронці також не будуть носити е, якихось масок або окулярів, або балаклав, або приховати своє обличчя. Насправді, з того, що ми бачимо ось тут у натовпі, е, ті, хто майже ніхто не зважає на це, майже ніхто не зважає ось на цю історію, бо люди і далі носять маски, носять окуляри, одягають капюшони. Тобто, ну, люди поки що на це не зважають.
Дякую тобі, колего. Це була наша Дар'я Наматян-Золбін про одинадцятий день протестів у Грузії.